Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо кропити нашу малину і будемо кропити її медяною екстра, а також чемпіоном. Зараз ми будемо розбавляти чемпіон, так як він у нас залишився з минулого року, а наступний оприскувач піде вже з медяною. Що ж, давайте зараз подивимося, що у нас по чемпіону робиться, і заодно його розділимо на дві бочки. Так, друзі, сьогодні будемо важити ось такими вагами, так як нам потрібно приблизно розділити пополам, це десь по 3 кг на тонну будемо давати. А зазвичай ми важимо обичними кухонними вагами. Кому потрібно менше важити, то треба використовувати ювелірні ваги, за того, щоб точніший був би вес. Так, у нас 6900. 6900 поділимо пополам. Це у нас вийде по 3450. Так, зараз старуємо. І провіримо. Відра однакові, але ми провіримо. О, навіть відра однакові. Так, ось такий у нас чемпіон. Давайте будемо важити. Є. Так, це у нас буде на одну бочку. Зараз відважуємо на іншу бочку. А остальне, що ми не покропимо, будемо кропити медян екстра. Дивіться, ось це у нас минулорічний чемпіон. А це ще з позаминулого року залишився. Бачите різницю? Вроде рік різниці, а трошки хімія відрізняється. Тож давайте досипемо. Теж зробимо 3450.
Так, а ну. Так, тут скільки? 3, 308. 3 400. Давайте чуть надсипемо. Так. Все, супер, однаково. Все, йдемте колотити. Що ж, давайте розбавляти, ляємо тепленьку водичку. І перемішуємо. Треба добре перемішувати. Потім, як ми це все розколотимо, заляємо в бочку в трактор, включимо колотілку і ще раз переколотимо його, щоб розмішалося добре. Ось так ми заколотили чемпіон. Щоб ви собі розуміли, тут десь пів відра води, можливо менше, остальне піна. Зараз ми ще раз його переколотимо і заляємо в бочку. Так.
Давай, зараз тобі подам.
Це ми сюди поставимо. Оп. Так. Ось так у нас виходить. Зараз ще заколотимо відро. І повна під зав'язочку бочка буде.
Вроді запах такий не ядючий, да?
Та, нормально. Нам зловживати не треба. Так, погода у нас за щораз міняється, тому вирішили кропити двома тракторами. Батько буде кропити ось цим садовою бочкою, щоб вилив був би менший. Ось цих 1, 2, 3 форсунки він закрив. Буде кропити тільки 4 форсунки з кожної сторони, щоб лишній розход не був би на вітер. Що ж, їдемо, заправляємо йому бочку і будемо кропити. Так, по дорозі ще включу колотілочку. Ось це у нас колотілочка перша. Ось це подача ліва сторона, права чи права ліва. Ось. І по дорозі зараз ще заколотимо, щоб розчин був би гарно заколочений.
Так, холодною водою трошки гірше розколочується.
Це вже будемо заправляти другу бочку.
Класно.
Давай.
Зараз ще раз заколочу.
Я то жижу зляю, а то зараз цей ще раз заколочу.
Ну так.
Ще було ще виливати.
Так, тримай. Зараз ще раз, напевно. Що ж, починаємо кропити. Почнемо з оцих коротеньких рядків. Із-за того, що повна бочка і щоб трактора не зводило, бо там сильний горбок, то це потрібно трошки води викропити. Так, відкриваємо наші краніки. Опа. Так, краніки відкрили, зараз будемо кропити.
ЮМЗ трохи великий для окроплення. ЛТЗ-шкою краще кропити, він менше, їм легше крутитися.
Що сталося?
Ламались.
В смислі?
Так, давай, ладно.
А що сталося?
Резинку вирвало уплотнитель, ну. Зараз вийду. Забризгало все стекло. Ось резиночка вилізла. Зараз повідкручуємо, будемо шукати нову резиночку. Так, друзі, вирвало в нас вже три ось таких резиночки. Позвонив в магазин. Таких немає, під замовлення тільки, то будемо робити самі з камери велосипеда. На бистру руку, все бистренько, щоб було би гарненько. Тако ми зараз зробимо. Масло мачнем. Опа. І ось так. Раз, два, три. О, тут вже гірше видно. Так, давайте вирізати. То яде капає. Ось батько колись зробив з труби отаку штуку, щоб прокладки рубати. Точніше, дири в прокладках. Вона трошки маловата, отвір, але нам вистачить. Ось так виходить. Ось. Можна навіть кілька разів вдарити, я думаю, що був би чуть більший отвір. Ось так. Все. І, скажімо так, наша прокладка готова. Так, давайте далі ріжемо, бо нам їх потрібно три штучки. Ось так, друзі, за якихось 10 хвилин зробив 4 прокладочки. Ось ця одна заводська. Ось так вийшло. Зараз тільки заберу оцей горбик наждачечкою і все. І біжу вчіпляти, бо з бочки капають яда. Все, начебто рівненько, гарненько. Так, це забираємо.
Що, і це забирай.
Це у нас скільки? Дві прокладочки запасних і одна бракована стара.
Поки нас не було, пів відра натекло. То зараз заляємо. Опа. І будемо знов пробувати. А це, кстати, чоловік викопав таку колобаньку. Звідси воду беремо.
Бо в нас в селі нема де взяти <laughs> воду на окроплення, то вирішили свою викопати калабаню.
Так, що ж, давайте пробувати будемо.
Бачите, у нас є така ділянка, дуже рідка малина на ній. Тут раніше в нас був мочар, вода стояла по кісточки. І це, коли вже викопали цю колобаню, то вода звідти пішла і потихеньку розростається малинка. Ми її підсаджуємо, потихеньку приходить в норму рядочок. А так вимокала малина і не хотіла бути тут. Бачите, як добре. Малину ми так і не встигли прорідити, так як погодні умови нам заважали, то були дощі, такі вітри були сильні, що аж здовувало з ніг. Ну нічого, думаємо, що все нас доженем. І зараз немає як пропускати окроплення, бо пропустиш, то шкідники з'їдять малину. Єдине, що ми встигли зробити, це обрізати вершки малини, щоб вони не тягнули соки, так як малина вже починає розпускатися. Надіємося, все встигнемо.
Що ж, ви бачили, як кропи на цей навісний оприскувач за трактором юмз. Зараз я вам покажу, як кропить садовий оприскувач опв 2000 за трактором лтз 60. Ну, це, звісно, не рівняти, бо це оприскувач, як то кажуть, садовий, а не якийсь кущовий, так як на цьому, на юмезі той навісний.
Цей кропив в рази краще. Кропимо ним так само через рядок, але він криє 3,5 рядка. Тобто один рядок, другий, третій криє і до четвертого добиває, але тільки одну сторону. Получається, з тої сторони вже якби суховата малина. Але все одно ходимо через одне міжряддя, получається. Тобто ось це міжряддя кропимо, це пропускаємо, заїжджаємо в слідуще. Окроплює він, до речі, дуже класно. Ось. Зараз побачите самі. Одне, що ним важко, це розвертатися, тому що місця маловато, ось 12 метрів, скажімо так, розворотка 12 метрів і маловато. Але він кропить дуже класно. Зазвичай ми ним не кропимо малину, але коли нам, як то кажуть, піджимає час, то і кропимо садовим. У нас не так час піджимає, як погода. Погода взагалі, як не вітер, то дощики, то ще щось. Ось дивіться, як він класно б'є. Зараз вітер, виходить, трошки, але нічого. Кропить він дуже, дуже класно. Розсіває в рази краще і туман робить дуже бомбічний. Кропить тільки 4 форсунки. Як бачите, дуже класно. Дивіться, перший рядок криє, другий криє, третій. Ну, і до четвертого, бачу, добиває. Даже за четвертий добиває, але то вже не кроплення, як то кажуть. А так взагалі то дуже класно.
Що ж, друзі, якось ось так ми і кропимо. Кому нравиться такий контент, ставимо вподобайки, будемо для вас частіше знімати, будемо показувати, як ми вирощуємо малину, як ми її обробляємо і взагалі як у нас йдуть плани в селі. Будемо частково розказувати про свій бізнес і показувати, чим ми займаємося, скажімо так, в будні дні. Ну що, вам гарного перегляду, а ми будемо працювати.